Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого порятунку зійшов з небес, І тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Господи всемогутній, творче неба і землі, суддя праведний і заступнику, до Тебе нині звертаюсь, раб Твій, ім'я. Зі сльозами в серці кличу, почуй мене у скорботі моїй, захисти мене, мою родину, мій дім і всі добрі справи мої від підступу та злих намірів слуг диявола, від чарівників і відьом, від знахарів темних і заклиначів, від віщунів і провидців нечестивих, від служителів демонів і творців темних обрядів, від прокляття язичницького і від сили диявольської, від заклять родових і слів отруйних, від духів лукавих і їхніх слуг, від усіх, хто виконує волю сатани, насилає зло на людей, плете сіті зради і розбрату, несе хвороби і страждання. Господи, відверни їхні задуми, зроби їхні дії марними, розвій їх, як порох на вітрі, щоб не торкнулися мене, моєї родини, мого дому і всього, що під Твоїм покровом. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є світло істинне, що розганяє темряву, Ти є переможець пекла і смерті.
Розірви кайдани, які хочуть скувати мене, зруйнуй сітки, які розставлені на мене, спали вогнем Духа Святого всі чари, що посилають на мене, на мою сім'ю, на мій дім і на все, що мені належить. Хай все зло, що направлене на мене, повернеться до того, хто його послав. Хай їхні підступи зруйнуються, а замисли їхні стануть порохом і попелом. Господи, стань стіною вогняною між мною і слугами нечистого, щоб не змогли вони торкнутися ні мене, ні моїх близьких, ні моїх добрих діянь. Силою Твоєю, Господи, хай ослабне рука відьми, хай загубляться слова чаклуна, хай не досягне зло до мене і мого дому. Янголе Господній, покровителю мій, мечем своїм розітни всяку прив'язку, всяке зле слово, всі прокляття і наведені біди. Покрий мене крилом своїм і не дай доторкнутися до мене жодній нечистій силі. Господи Боже мій, благаю іменем Твоїм святим, розвій їхні змови, розтопчи їхню злобу, осліпи їхні лукаві очі Твоїм божественним світлом, щоб не бачили мене, заглуши їхні голоси, щоб не говорили вони зле на мене. Хай не буде їм сили, ані влади над тими, хто під Твоїм покровом стоїть, Господи. Хай слово їхнє стане порожнім, діла їхні безсилі, а наміри їхні знищені. Милосердний Отче Небесний, поклади печать Святого Духа на мене, на родину мою, на дім мій і на всі стежки мої. Закрий мене від злого ока, від поганого слова, від недоброго серця. Наповни мене світлом Твоєї любові, щоб ані злоба людська, ані диявол не мали влади наді мною. Хай зникне від мене всяка темрява, хай не торкнеться мене ні чаклун, ні відьма, ні той, хто творить зло та неправду.
Всяке прокляття, наведене словом або ділом, хай розвіється, як дим перед Твоєю святістю, Господи. Віджени від мене всі підступи ворога роду людського, духів нечистих, бісів, прислужників темряви, всі злі сили, що намагаються поневолити душу мою. Хай не матиме влади наді мною жоден чаклун, жодна відьма, жоден маг чи знахар, що творять закляття та шепоти, всяке зло, що було наслане на мене через очі заздрісні, через слово лукаве, через діла темні, хай повернеться в безодню, звідки прийшло, і хай ніколи не торкнеться мене, моєї родини та всіх, хто в тіні Твоїй, Господи, спочиває, бо Ти пристановище моє і твердиня моя, Бог мій, на Тебе я надію покладаю. Господи, закрий мене світлом Твоєї благодаті, щоб ні злі думки, ні диявольські наміри, ні підступи ворогів видимих чи таємних не змогли наблизитися до мене. Благослови, захисти, укріпи мене, мою родину, дорогу мою і всі добрі діла мої, щоб усяка злоба та темрява не мали сили наді мною та всіма, хто під Твоїм покровом перебуває, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Милосердний Господи, Ти колись устами служителя Мойсея, Ісуса Навина, затримував цілий день рух сонця і місяця, доки народ ізраїльський мстив ворогам своїм. Молитвою пророка Єлисея Ти колись уразив сирійців, затримуючи їх, і знову зцілив їх. Ти колись провістив пророку Ісаї: ось я поверну назад тінь сонячного годинника, що спустилась униз на сонячному годиннику Ахаза назад на десять кроків, і повернулось сонце на десять кроків, котрі вже пройшло.
Ти колись устами пророка Єзекиїля закривав безодні, зупиняв річки, затримував води. Ти постом і молитвою пророка Твого Даниїла замкнув пащі левів у рові, так і нині затримай і зупини до кращого часу всі задуми про переміщення раба Божого ім'я, звільнення, зміщення, вигнання, так і нині зруйнуй злі бажання і вимоги всіх, хто осуджує мене, загороди уста і серця всіх, хто обмовляє, озлоблюється і гарчить на мене, і всіх, хто ганьбить і принижує мене, так і нині духовно осліпи всіх тих, хто повстає проти мене. Чи не ти говорив апостолу Павлу? Говори, не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не зробить тобі зла. Злагідни серця усіх, хто повстає проти добра і гідності Церкви Христової, тому хай не замовкнуть уста мої для викриття нечестивих і прославлення праведних і всіх дивних справ Твоїх. І хай сповняться всі добрі починання наші і бажання до вас, праведники, і ті, котрі моляться до Господа, наші відважні провідники, які силою своїх молитов стримували навали ворогів, підходи ненависників, руйнували злі замисли людей, загороджували пащі левів. До вас я нині звертаюсь з молитвою моєю, з моїм проханням. І ти, преподобний великий Еліне Єгипетський, який колись обгородив хресним знаменням місце поселення свого учня і наказав йому озброїтися іменем Господнім і не боятися віднині демонських спокус, огороди дім мій в якому я живу, коло молитов Твоїх, і збережи його від вогню, нападу злодіїв та усякого зла і жаху. І ти, преподобний Поплія Сирійський, який колись своєю неустанною молитвою десять днів демона тримав нерухомим так, що він не міг ходити ні вдень, ні вночі, нині довкола келії моєї і дому цього стримай усі ворожі сили і всіх, що засуджують ім'я Боже і зневажають мене. І ти, преподобна дівиця Піамун, яка колись силою молитви зупинила рух тих, хто йшов погубити жителів того села, де ти жила, нині зупини всі задуми ворогів моїх, що хочуть вигнати мене з цього міста і погубити мене. Не дозволь їм наближатися додому цього, зупини їх силою молитви своєї. Господи, суддя Всесвіту, Ти, якому не угодна всяка неправда, коли дойде до Тебе молитва ця, хай свята сила зупинить їх на тому місці, де застане їх. І ти, блаженний Лаврентія Калузький, моли Бога за мене, бо ти маєш відвагу перед Господом заступатися за тих, хто страждає від підступів диявольських. Моли Бога за мене, хай огородить Він мене від підступів сатанинських. І ти, преподобний Василія Печерський, стримай своїми молитвами тих, що нападають на мене, і віджени всі підступи диявольські від мене. І ви, всі святі землі нашої, української, розвійте силою молитов своїх всі бісівські чари, всі диявольські підступи і задуми допекти мені ім'я і погубити мене ім'я і надбання моє.
І ти, великий та грізний страже, архістратиже Михаїле, вогненним мечем розсікай всі задуми ворога роду людського і всіх прислужників його, що хочуть погубити мене. Стій нерушимо на стражі будинку цього, на сторожі усіх, хто живе у ньому, на сторожі всього майна його. І ти, владичице, яку недаремно назвали непорушною стіною, будь для всіх ворогів моїх і тих, хто задумав пакостити мені, воістину великою перешкодою і непорушною стіною, що загороджує мене та мою родину від усякого зла і тяжкої облоги. І ви, всі святі і всі небесні сили безтілесні, затримуйте і тримайте всі злі сили нерухомо, бездіяльно і нездатно шкодити мені, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.